Що не так з постановою номер 560 Кабінету міністрів? Це саме та постанова, яка визначає порядок призову громадян на військову службу під час мобілізації. І саме там є оця табличка, в якій перелічені документи, які додаються до заяви про відстрочку від мобілізації. Ця постанова, друзі мої любі, вона не те, що йде в розріз із самим законом. Це одне. Вона ще додатково нав'язує людям ті документи, які законом не передбачені. І з усього-всього, знаєте, який можна зробити висновок? Ця постанова, вона як лакмусовий папірець. Вона демонструє, що не так з Кабінетом міністрів України на сьогоднішній день. І з його сприйняттям своєї ролі в цій державі, і з його сприйняттям громадян цієї держави. Ну ось, наприклад, беремо пункт 3 частини 1 статті 23 закону про мобілізацію. Там, де написано, що жінки та чоловіки, на утриманні яких перебувають троє більше дітей віком до 18 років, ну, мають право на відсрочку. Що у нас написано в постанові, в додатку до цієї постанови? Що такі люди, про яких я тільки но сказала, для того, щоб отримати відсрочку, мають подати заяву про надання їм відсрочки і до неї докласти свідоцтво про народження дітей трьох і більше із зазначенням батьківства військовозобов'язаних. Тут не написано в законі жінки та чоловіки, які мають троє і більше дітей віком до 18 років. Мають – це коли у них батьківство в свідоцтві про народження, це що їх діти. Тут написано на утриманні яких перебувають троє та більше дітей. Ось перший косячок. Наприклад, пункт 13, частина 1 статті 23 закону, він каже нам, що на відсрочку мають право люди, які мають одного із своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи. Мають. Натомість, в додатку до постанови цій категорії осіб нав'язується те, що вони мають подати один із документів, що підтверджує неможливість інших осіб, які не є військовозобов'язаними, утримувати одного зі своїх батьків та здійснювати за ними догляд. Ну, тобто, якщо є брат чи сестра, наприклад, то людина, яка подає на відсрочку, вона має доказувати, що брат чи сестра не можуть здійснювати догляд та утримувати. Хоча в законі мови про догляд і утримання немає, там достатньо факту, що має людина таких батьків. На якій підставі люди мають надавати документи, які не визначені законом і не передбачені ним? Це взагалі сумний факт в історії нашої держави, таке відношення до написання нормативно-правових актів і таке свавілля.